Даному випадку виступаю не як депутат, а як представник галузевого підрозділу, на який покладено здійснення контролю за порядком розміщення зовнішньої реклами у місті Черкаси. Отже, на депутатський запит Ніни Андріївни повідомляю наступне. чотирнадцятого нуль четвертого дві тисячі дев'ятого року за рішенням Господарського суду Черкаської області, яке було прийнято на користь Черкаської міської ради, ТОВ «Олекс» мало сплатити до міського бюджету заборгованість по сплаті за користування рекламними конструкціями у сумі сто сімдесят тисяч шістсот гривень. Водночас, за рішенням Господарського суду Черкаської області від п'ятнадцятого нуль першого дві тисячі дев'ятого року, яке також було прийнято на користь Черкаської міської ради, ТОВ «Агентство подорожей «Мандарин» мало сплатити до міського бюджету заборгованість по сплаті за користування рекламними конструкціями у сумі вісімдесят одна тисяча вісімсот тисяч гривень. Після рішень суду ТОВ «Олекс», засновники Кудактін Сергій Вікторович, Кудактін Олег Вікторович та ТОВ «Агентство подорожей «Мандарин», засновник Макіївська Марина Олексіївна, особа, що має право вчиняти юридичні дії від імені юридичної особи Кудактіна Юлія Сергіївна, відчужує свої рекламні конструкції на користь ТОВ ес ве ка «Медіагруп», засновник Макіївська Марина Олексіївна, особа, що має право вчиняти юридичні дії від імені юридичної особи Кудактін Сергій Вікторович. Таким чином, в результаті цих дій рішення судів виконано не було, а міський бюджет недоотримав кошти на загальну суму двісті п'ятдесят вісім тисяч чотириста гривень. двадцять другого нуль сьомого дві тисячі десятого року за рішенням Господарського суду Черкаської області ТОВ ес ве ка «Медіагруп» мало сплатити до міського бюджету заборгованість по сплаті за користування рекламними конструкціями вже у сумі чотириста сім тисяч гривень. Ця заборгованість мала бути стягнута за рішеннями Господарського суду Черкаської області, які були прийняті на користь Черкаської міської ради від двохтисячі, е, від двадцять другого нуль сьомого дві тисячі десятого року у справах номер тринадцять за номером тисяча двісті дев'ятнадцять, тисяча двісті двадцять, тисяча двісті двадцять один, тисяча двісті двадцять два, тисяча двісті двадцять три, тисяча двісті двадцять чотири, тисяча двісті двадцять п'ять, тисяча двісті двадцять шість, тисяча двісті двадцять сім, тисяча двісті двадцять вісім. На виконання цих судових рішень Центральним відділом Державної виконавчої служби Черкаського міського управління юстиції Винесені постанови про відкриття виконавчих проваджень. Але у зв'язку з відсутністю обігових коштів на рахунках ТОВ ес ве ка «Медіа Груп» та на рахунку ТОВ «Олекс», ТОВ Агентство подорожей «Мандарин», а також у зв'язку з тим, що рекламні конструкції як основні засоби не були поставлені на облік ні в ТОВ «Олекс», ні в ТОВ Агентство подорожей «Мандарин», ні в ТОВ ес ве ка «Медіа Груп», рішення суду виконано не було, тобто не було можливості стягнути ні майно, ні кошти. Станом на двадцять друге нуль третє дві тисячі одинадцятого року заборгованість ТОВ ес ве ка «Медіа Груп» перед міським бюджетом по сплаті за розміщення зовнішньої реклами склала один мільйон тридцять вісім тисяч гривень. першого нуль другого дві тисячі одинадцятого року прокуратурою міста Черкаси подано позов в інтересах виконавчого комітету Черкаської міської ради до ТОВ ес ве ка «Медіа Груп» про зобов'язання демонтувати десять рекламних щитів у зв'язку із закінченням терміну дії дозволів на розміщення зовнішньої реклами. У судовому засіданні представник відповідача ТОВ ес ве ка «Медіа Груп» заявив клопотання про зупинення провадження у справі, пояснивши це тим, що сто дев'ять рекламних конструкцій, у тому числі ті, які підлягають демонтажу, відчужені відповідачем приватному підприємству «Вересень Плюс» відповідно до договору купівлі-продажу від п'ятого січня дві тисячі одинадцятого року. У судовому засіданні з'ясовано, що даний договір купівлі-продажу не має ціни та строку дії договору, що є порушенням статті сто вісімдесятої Господарського кодексу України, адже господарський договір вважається укладеним, якщо між сторонами досягнуто згоди щодо всіх його істотних умов, предмету, ціни та строку дії договору. Крім того, у судовому засіданні представник відповідача заявив, що рекламні щити в кількості ста дев'яти штук розміром три на шість метрів, середня ринкова вартість одного щита складає близько десяти тисяч гривень. Взагалі не обліковувались бухгалтерією ТОВ ес ве ка «Медіа Груп» і не взяті на облік ПП «Вересень Плюс». Засновник Мешенок Ігор Олександрович. До речі, на сьогоднішній день відбулася зміна засновника, єдиним засновником є Кудакін Сергій Вікторович. Разом з тим зазначаємо, що виходячи з середньої ринкової вартості одного рекламного щита, ціна угоди про купівлю-продаж ста дев'яти рекламних конструкцій між ТОВ ес ве ка «Медіа Груп» та ПП «Вересень Плюс» мала б скласти близько одного мільйона гривень. Вище викладена інформація була надіслана листом від першого нуль четвертого дві тисячі одинадцятого року прокурору міста Черкаси, копія Державна податкова адміністрація, з проханням провести перевірку на предмет можливого ухилення від сплати податків ТОВ «Олекс», ТОВ Агентство подорожей «Мандарин», ТОВ ес ве ка «Медіа Груп» та ПП «Вересень Плюс», якими надавались і надаються послуги з розміщення зовнішньої реклами, у той час як рекламні конструкції, на яких розташовується зовнішня реклама, не обліковуються як основні засоби вище наведених організацій а також на предмет правомірності укладання цими фірмами договорів купівлі-продажу рекламних конструкцій, як таких, що не мають предмету, ціни та строку дії договору, та застосування схем з відчуження майна, спрямованих на ухилення від виконання судових рішень та нанесення збитків міському бюджету на загальну суму один мільйон двісті дев'яносто шість тисяч чотириста гривень. двадцять восьмого нуль четвертого дві тисячі одинадцятого року міському голові міста Черкаси було надіслано відповідь від Державної податкової адміністрації в Черкаській області щодо проведення перевірки та складення актів опису і попередньої оцінки майна з ознаками безхазяйного від дев'ятнадцятого нуль четвертого дві тисячі одинадцятого року та взято на облік сто п'ять рекламних конструкцій на загальну суму за попередньою оцінкою сто п'ятдесят сім тисяч гривень. Цим листом також повідомлено, що юридичним відділом Д П А в Черкаській області готується позовна заява до господарського суду щодо визнання права власності на вище вказане майно за державою в особі Д П І міста Черкаси. Разом з тим, головним відділом податкової міліції Д П І у місті Черкаси листом від двадцять дев'ятого нуль четвертого дві тисячі одинадцятого року міськвиконком було повідомлено про те, що в ході проведеної перевірки працівниками податкової міліції встановлено, що в діях, е, директора ТОВ С П К «Медіагруп» вбачаються ознаки злочину, передбаченого статтею триста шістдесят шостою Кримінального кодексу України. Матеріали по даному факту, факту в рамках статті дев'яносто сьомої Кримінально-процесуального кодексу України направлено до прокуратури міста Черкаси для розгляду та прийняття відповідного рішення згідно чинного законодавства.
Депутат Анопенко.
Шановні колеги, враховуючи те, що це я робила запит, до мене були звернення відповіді. Значить, я пропоную те, що е, зараз ми отримали інформацію, а ми їй повинні вірити, бо вона з фактами і достовірна, значить, опублікувати її в засобах масової інформації, аби всі е, рекламодержателі побачили, що робота ведеться і ніякі е, до нього привілеї з боку нас, депутатів і міської ради, не вчиняються. Тобто іде справедливо господарські відносини між структурою і це, я вважаю, буде правильно і справедливо. А я свою відповідь надам. Отака в мене пропозиція.
Дякую, Ніна Андріївна. Дякую.
Депутат Філософ.
Віктор Іванович, а я до, е, хочу що сказати. Е, значить, нам зовсім недавно віддали інформацію про стан заборгованості суб'єктів господарювання по земельному податку та орендній землі платі за землю. Я просив би також, не також, а то вже депутати, опублікувати в першу чергу ті підприємства, а тут їх тридцять п'ять, які на сьогодні мають заборгованість, якщо по сумі по земельному податку і по орендній платі, більше чотирьох мільйонів гривень. Причому тут є банкрути, які успішно сьогодні, е, скажімо, працюють, функціонують, меблевий комбінат, ТЕМ. Е, до речі, ВАТ, а асфальтобетонний завод «Південь». Е, там, Ніна Андріївна, що стосується вас, тут написано, що банкрутство.
Я вам поясню, ми б його перерахували, поки не закриється справа по етому,
Ніна Андріївна, прошу не коментувати.
Е, ВАТ асфальту, Ніна Андріївна, я ж не перебивав.
сімнадцять тисяч для нас Да.
ВАТ асфальтобетонний завод «Південь». До речі, мене як депутата дуже цікавить. Там є частка комунальної власності. І чому?
Немає там.
Немає вже?
І на півдні ніколи не було, так що інформація у вас.
А коли сталося так? А, я вибачаюся, це, це, це не це Південь, так. Да. Але, Віктор Іванович, я звертаю вашу увагу. Значить, як працюють взагалі органи виконавчої влади над поповненням бюджету? В примітці написано, які дії виконуються. От, наприклад, Дишлева, шістдесят тисяч заборгованість. Направило претензії від тринадцятого нуль другого дві тисячі одинадцятого року, готуються матеріали для подання до суду. Скільки будемо готувати? Рік, два, п'ять, десять. Те ж саме до двадцять восьмого позиції і так далі, далі. Ці моменти. І, і, і ще один момент. Не виконується рішення сесії. Минулого року, я вибачаюсь, зараз я не нагадаю, по моїй пропозиції, прийнято було рішення сесії інвентаризувати всі землі і у разі невикористання їх на протязі трьох років повернути в комунальну власність. Законно, незаконно, то інше питання. Оце величезні поступлення до бюджету, які ми також повинні обговорювати.
Віктор Олександрович віддав відповідь на останнє запитання.
Дякую.
Така комісія створена, я також являюсь членом цієї комісії. Вона вже провела чотири засідання, є на напрацювання стосовно того, що ви сказали. Я думаю, результат буде і комісія доповість на сесії. Так що робота, ну, голова комісії ж не я, я член комісії.
Коли, Ніна Андріївна? Ну, рік пройшов.
Та ні, ось вона тільки створена, ось о, буквально.
Це вже дубль був.
Ні-ні-ні, не було.
Шановна Ніна Андріївна, я прошу, давайте.
Так, ну.
Немає, дякую. Шановні колеги, депутатський запит депутата Набокова був адресований депутатам міської ради. Віктор Федорович.